Це знак стоп французькою. В Франції написано стоп, а тут написано... Щось написано. <laughs> Я то не прочитаю, на жаль. Так, чоловік каже, що це написано аре.
Там зліва подивитися, то фасад
Ага. Так, це прапор перший, це а, Монреаля самого. Далі йде прапор Канади. І третій це прапор е, Квебеку, провінції Квебек. Так, пам'ятник королеві Вікторії. Такий вхід, як в метро в Парижі. Так, поки йдемо до орендованої машини, ходимо в ті самі місця, що вчора ввечері. Да, тут трамвай був. Так, роз, розшивають назад фасад. Так, ходили, гуляли, чекали своєї години нам авто, знайшли такий будинок, на вигляд старий. Там написано, звісно, що то є таке. Е, центр пам'яті.
Центр пам'яті монреальців.
Кого?
Монреальців якісь.
Монреальців.
Монреалізис. Монреалізм.
Ну, да.
Так.
Так, ми орендували на ту машину. А, то я Prius видно. І зараз пробуємо виїхати в Квебек-Сіті. Може подивитися все. А тільки що в заторі постояли трошечки. Ну, він тут двигався, той затор, але таке. І зараз може бути гарненький міст. Ми його бачили, коли ходили.
Місто, але не йшли вже до нього. Зараз, може, по ньому поїдемо. Бомжі козирно в палатці живуть, в деяких є навіть генератори. Але тут вони якісь приставучі. Ми йдемо собі по вулиці, зайшли в магазин, один просить випити йому щось купити. Другий просто тут танцює, тут до людей пристає. Якось в Калгарі вони гарного дня побажають, на тому все. А тут вони ще й пристають, типу, дайте не минайте або купіть що-небудь. Так, все, заїжджаємо на гарненький міст.
Deux moyens café avec du cream.
Deux moyens avec le crème, avec?
Так, ми зараз їдемо по трасі, а, головній, походу, і єдиній трасі з Монреаля в Квебек. І то капець на дорога. Зараз, напевно, в Україні набагато кращі дороги, чим тут. Не то, що ями, а просто, о, видно, як я знімаю нерівно. Постійно щось пригає, скаче, якісь непонятні штуки на дорогах. Кошмар. Ми зараз в одному містечку по дорозі в Квебек. Тут а, на заправках не розуміють зовсім англійської, ну і не розмовляють, звісно ж. А, свої мають знаки стоп, а, ну, always stop. У них просто на знаку намальовано, де є ті стопи. І тут є на світлофорі зелений мигаючий.
І направо не можна по цьому драйвері.
Ну, і ще в, а, я так розумію, що в самій провінції, провінції Квебек, Ти не можеш повертати направо на червоний, так як, наприклад, в Альберті в нас.
Тільки в Монреалі, тільки диви, воно Олені до хати.
І в Монреалі, на острові Montréal, не можна повертати праворуч на червоне світло, так як, наприклад, ми повертаємо в Калгарі. Так, зняли ми в Квебек-Сіті um, окремий unit, скажімо так. Да. Зразу виставили температуру тепленьку. Ось так називається. Є там всякі сміттєві відео, два ключі дали. Вилки, ложки. Так, тут порно. Сміттєве відео. Ой. Бум. Так, що тут? Ой. Ладно. Духова шафа. Тут, я так розумію, має бути світло. Так, ви витяжте світло. Мені сподобалось. Оцей шкафчик сподобався. Як оця система працює. Якась іде. Ось так. Всякі сковорідки, вилки, ложки, прихватки. Так, ось така система нагріву. І плюс кондиціонер — це Фаренгейта сімдесят сім. Да. Великий телевізор. Вазончик. Так, тут ми трохи трохи наклали. Але є таке все. Це перше ліжко одинарне. На жаль, ця штучка не працює, там батарейок немає. Хоча батарейки, до речі, я надибала. Стільчик. Так. Це піднімається, опускається, тут просто вікно. О, це ми таку, до речі, машину орендували, нам сказали, яке місце. І досить швидко нагрівається, бо в нас тут стояло двадцять один п'ять, вже двадцять три п'ять. То вхід. Тут кухня. Так, тут в шафці саме головне для малої. Це стільчик. Тут далі спальня, ванна. В принципі, як ванна. Ой, також є обігрівач.
Так, і це основне ліжко під стіночкою. І є навіть робоче місце. А, так. І шафка така. О, є такий обігрівач, якщо кому мало. Це додаткове одіяло, додаткова ковдра. Ну, та, в принципі, і все. А, забула показати. Ще є в шафках кава. Вау. Я думала, це чай, а це а, какао. Ну, щось по типу какао. Спеції, сіль, цукор. Так, тут. Тут є тостер, чайник, кавоварка. Це, так розумію, капсульна кавоварка? Да. Вилки, ложки, олія. Так, тут тарілки. О, стакани, чашки. Ну, звісно ж, холодильник. Є мікрохвильова. І ігри різні. Оце книжечки. Також тут прикріпили карту. Прикріпили карту, де що знаходиться. Так, йдемо зараз в центр Квебека. Квебек Сіті. А, мінус шість пише на вулиці, але насправді холодніше, то... <laughs> але насправді холодніше, бо о, холодний вітер. Через те заметали дівчинку. Щоб їй не було видно тільки очі. <laughs> Так, центр від того місця, де ми живемо, приблизно в трьох кілометрах. Зараз ми туди йдемо. І треба пройти ось такий міст через річку. Мінус шість, відчувається як мінус двадцять пише. Тут люди на велосипедах їздять. Так, щоб перейти, треба а, сенсором без рукавиць <laughs> піднести сюди руку, і вона загориться червоним. Тоді можна буде переходити. На рукавиці вона не діє.
Так, це ті мости, які ведуть на гору, туди, де а, основний центр. А ми зараз йдемо туди. Плюс-мінус. нуль шість. Тут, схоже, куди не піди, все рівно підеш вгору. І поручні всюди, там, де гора. Щоб не люди, напевно, не падали, бо буває ж ліс. Вони прибирають через десяток. Все. Так, схоже на те, що ми дійшли до центру старого міста. Бо все прикрашені ресторани, кафе і е, магазинчики. Автобус ходить. І людей багато. Ой, такі одна лампочка є, ну, в сенсі вогонь, щоб погрітися. Прийшли в старий центр, і все рівно як в Європу попали. Так різко виїхала з Америки. Ось тобі Європа. І частково Ірландія. Знову ми знайшли Нотр-Дам. Тільки цього разу квебекський. Чи квебекський. А різдвяні ярмарок, до речі, чомусь е, закриті будиночки. Не знаю чому. Прикраси.
Кожну вуличку дивишся, що можна залякати. Це базиліка квебекська. Ну, та да. Тут знову якісь вогники. Ялинка там є, територія така цікава. І, звісно, Тім Хортонс. Вже не треба піти не пойми куди, бо в Монреалі не було в центрі Тім Хортонса, потрібно було йти. Так, сьогодні понеділок, через те ярмарок цей закритий, бо він працює тільки з четверга по неділю. Ну, і понеділок приїхали і в четвер навіть не будемо. Жаль. А тут взагалі два ринка цих, але вони два закриті. А це той знаменитий готель. Зараз. В нього ми складали а, цей пазл на минулий новий рік. А тут ми вийшли. З готелю ми вийшли на такий вихід класний на річку. Так, коли ми пішли, вже санки були зачинені. Шоста година приблизно вечора. Білет коштує вже п'ять доларів. Мегамати є. Зараз вже мінус майже двадцять. Паром працює. Туди, назад.
Да, це, це за бобрами приїхали.
Ну да, тут.
Їдуть, євро- європейці за бобрами їдуть.
You're smoking crack that day.
No, I wasn't.
This is the only funicular, I think, right?
But I swear that it was open with seats.
Yeah.
No.
It was in Paris.
Doing
I am crazy.
Going going up to Mo, going up to Montmartre.
very good.
Nine months.
М?
Маленька вуличка — це то, що найчастіше з'являється на відео людей насправді. Вау, як класно. Вогонь горить. Можна погрітися. А, ну да. Стільці їхні звичайні. Клас. Свин. Хо-хо. Ой, звідси той замок видно, де ми на фуникулері спускалися.
Та це Наташа не палить Софію. Це Наташа гріє Софію. А де? В центрі Квебека. Який city. А ото свиня в вікно дивиться.
А ми підемо сюди, на краю. А були отут? І отут. І отут потім спустились на фунікулері, зараз йдемо тут, йдемо потім сюди. Тільки, напевно, не зараз, бо зараз буде дубарик. Так, ми вертаємося назад. Тут вже дійшли до кінця. Така невеличка вуличка. І фотозон досить багато.
От сходи ми не підемо. <laughs> Я надіюся.
Підемо.
А не підемо, бо там.
Квебек — це Європа.
По крайній мірі, хочу в неї бути. О, старий телевізор. А воно є маленький телевізор, там хочете лайт.